Доброго ранку всім гарним, добрим людям. Знаєте, є лише одна фундаментальна істина, яка стосується кожної людини, бо саме ця істина обумовлює те життя, яким живе людина. І ця істина полягає в щоденному виборі. Виборі між тим, як прожити цей день, як ви його вважаєте. Або це завжди для вас буде найкращий день у вашому житті, і ви будете зранку розуміти, що в цей день є всі можливості реалізувати себе, почувати себе, як ви хочете себе почувати, щасливим, задоволеним, насолоджуватись від того, що ви робите, насолоджуватись життям, спілкуванням. І це не залежить від того, що буде відбуватись в цей день. Або інша модель – це коли ви завжди будете відтерміновувати ось цю можливість самого найкращого дня і насолоди від нього на колись потім, на завтра. І це є вибір завжди, який з вами. Або ви сьогодні задоволені від життя, або колись потім.